Ляльки про це будуть показувати виставу. Ой, що з тобою? Ти хто такий? Що з тобою?
Я курка, ти що, не бачиш?
Та яка ж ти курка, слухай?
Та курка!
Ти що, прикалуєшся чи що?
Я вмію квакати.
Та ти ж людина, яка ти курка?
Та я люблю зерна їсти, як і всі курки.
Ну та й що зерно любиш їсти? Та ти все одно людина, та тебе не робиш курку.
Я маю крила, подивись.
Та то які ж крила? Та це ж руки, звичайні, от як в мене, от пальці є, лікоть.
Та це крила! І у тебе крила! Ти теж курка!
Ні, ти що, прикалуєшся? Та ти звичайнісінька людина.
Та як людина?
Що ти вигадуєш собі? Людина ти?
Це руки?
Це руки? Це руки, ти людина, ти не курка. Людина, людина, так, ти людина.
Я людина. Та я.
Слухай, а ти хто такий?
Я хто? Я собака!
Представляєш, яка ти собака? Та що ти взяв, що ти собака?
Так мене всі коти бояться!
Ну і що, що коти бояться?
Так я люблю кістки гризти.
Ну і що?
Так я вона ж гавкати вмію!
Та і я вмію. І що, я собака чи що?
Так ти теж собака?
Ні, я людина. І ти людина, ти теж людина.
Ну я тоді хто?
Не вигадуй собі нічого, ти людина. Людина.
Ясно.
Ти звичайнісінька людина.
Я людина. А я завжди думав, що я собака.
Так, так. Ну ти завжди, ти помилявся.
Я людина! Я людина! Я людина!
Ужас. Що це таке робиться, га? А з тобою що ти? Ти хто такий?
Я літак, іду на посадку.
Літак, та який же ж ти літак? Що ти взяв, що ти літак?
Бо мій тато пілот.
То виходить, по-твоєму, якщо мій тато будівельник, то я підйомний кран чи що?
Не знаю, хто ти, а я літак. Я йду на посадку.
Слухай, ну чому ж ти думаєш, що ти літак?
Бо я літати вмію. Дивися.
Послухай, та ти навіть ж від землі не відриваєшся. Де ж ти літаєш?
Так, але я навчуся літати.
Слухай, хочеш, я тобі секрет відкрию?
Так.
Хочеш? Слухай. Ти не літак, ти людина.
Я людина?
Так? Ти людина.
Таке.
Людина.
Я людина.
Так.
Я людина. А чого людина?
Людина. Ти людина, ти людина.
Я людина.
Не видумай собі, ніякий ти не літак.
Я людина.
Ой, ой-ой. А ти що тут робиш? Хто ти така?
Я християнка.
Ага, християнка кажеш, да?
Так.
Угу. А що ти взяла, що ти християнка?
Ну, дивись, в мене є Біблія.
Ну те що, та сьогодні багато хто Біблію має.
А знаєш, що дивись, в мене є хустинка ще. І я християнка, що не видно чи що?
Не видно.
Знаєш що, у мене бабця була віруюча, і вона ходила кожної неділі до церкви.
Та ти що, а ти ходиш?
Ну, то так, деколи на Пасху, на Різдво.
А, на Пасху. Це ти тебе християнкою все одно не робить. То що ти ходиш, то
Знаєш що, я знаю багато молитв. Іже єсі на небесі.
все одно це тебе не робить християнкою, то що ти молитву знаєш.
Як це робить? А що робить?
Ну, не робить. Хочеш дізнатися, що таке бути справжньою християнкою?
Так.
Що означає бути другом Ісуса Христа? Хочеш дізнатися?
Так.
А ви хочете дізнатися? Добре. Зараз ми тоді будемо дізнаватися, що це означає. Бути другом Ісуса Христа — це означає по-справжньому вірити в те, що Христос приносить спасіння, що Він помер на хресті заради спасіння кожної людини. І це означає, що кожна людина, яка в це вірить, вона починає жити по-новому. Вона починає просто виконувати волю Ісуса Христа, любити свого ближнього. Розумієш?
Так.
Ви розумієте, про що я говорю? Зараз ми про це будемо дивитися виставу. Зараз ляльки про це покажуть нам. Що означає, як насправді дружити з Ісусом Христом? Як дійсно любити свого ближнього, як бути подібним на Ісуса Христа.